Вітаємо в магазині Lucky Fisher. Ми в Києві на вулиці Мрії, п'ятдесят дріб двадцять. Погода тішить нас чудовим морозом, тож новий рік почався просто супер для зимової риболовлі. І нагадую, наша зимова акція продовжується. Що у нас нового? Ми отримали свіже надходження котушок від різних виробників. Є моделі середньої вартості і є зовсім доступні бюджетні варіанти. Також в наявності мормишки, асортимент постійно поповнюється, а на нашому великому стенді ви знайдете різноманітні кивки. А тепер про головне. Пам'ятаєте, я показував два нерозпакованих тубуси з Англії? Так от, ми їх відкрили. Це ті самі круті фідерні вудлища фірми MAP. І що найприємніше, їх зараз також можна купити з нашими зимовими знижками. Всі фото, описи та ціни вже на сайті. Ви можете одразу замовити онлайн або ж ознайомитись з характеристиками і приїхати по покупку до нас в магазин. В наявності такі моделі: Parabolix Ultra два, Parabolix Pro Black Edition, Extremis та Generation Pro. Нагадую про наш сайт luckyfisher крапка com крапка ua або дзвоніть нам за номером нуль дев'яносто вісім триста сімнадцять шістдесят три вісімдесят чотири та приїжджайте Київ, вулиця Мрії, п'ятдесят дріб двадцять. До зустрічі!